Місто Сміла, Черкаська область. У сиву давнину чорною хмарою татари набігли на землі придністровські. Одного разу зібрав хоробрий князь своє військо і вирушив у похід. Спинився табором у густому лісі над Тясмином. Почав думати, гадати, як би зайти до татарина з тилу через болота непрохідні. Раптом з'явилася у таборі дівчина та й каже: "Знаю я одну стежину потаємну, можу нею провести твою дружину через ліси та болота". Князеве військо зайшло з тилу, щинився бій, багато татарви порубали у січі кривавій, та тільки дівчини не вберегли. Влучив ординець стрілою ворожою їй в груди, поховали воїни незнайомку в лісі над Тясмином. Імені її не знали, а за сміливість назвали Смілою. А коли пізніше на цьому місці, де князь із татарами бився, виросло місто, то й воно стало називатися в пам'ять про хоробру дівчину Смілою.